Владимир Борисович, начнем сразу с самого громкого скандала уходящей недели. Это арест депутата Мосийчука по обвинению во взятке. К вам, как спикеру, были обоснованы претензии в том, что не была выдержана процедура, профильный комитет не рассматривал этот вопрос, депутату не дали высказаться. Неужели трудно было соблюсти процедуру, ведь мы понимаем, что результат был бы такой же?
Кадри, які побачила вся країна, які бачили народні депутати, взагалі треба було відчути атмосферу, яка була на той момент всередині парламенту. А всі були просто шоковані від того, що відбувалося, від того нахабства. І ті кадри викликали просто, ну, звичайну огиду до того, що відбувалося. І в парламента було два варіанти. Варіант перший – це приймати негайне рішення і не покривати хабарника, матеріали на якого були представлені, відеоматеріали, ми бачили це на власні очі, або затягнути цей процес розгляду, наприклад, на 20 днів і таким чином покрити цей злочин. Що зробив український парламент? Перше, була пропозиція про те, щоб розглянути це питання з відхиленням ad hoc від регламенту і розглянути його негайно. Хочу вас проінформувати про те, що за це рішення проголосували 289 народних депутатів України. Це перше. По-друге, за це рішення проголосувала фракція Радикальної партії, і в тому числі і Олег Ляшко. Третя позиція. Парламент висловив своє рішення шляхом голосування. І тут не питання про слово або відсутність цього слова. Тут питання про те, що парламент нікого не садив за рішотку. Парламент прийняв рішення урівняти громадянина, який підозрюється не безпідставно у хабарництві народного депутата, урівняти його в правах з звичайним українським громадянином. Ви уявіть просто собі, от що ви сидите напроти цієї людини, і ця людина вам розказує. Для того, щоб ви нормально жили спокійно, ви маєте йому дати хабаря там, в 10 або в 5 тисяч доларів, або в 100 тисяч гривень. Це, я вважаю, дикунство. І система, будь-яка система держави, державна система має дуже швидко на це реагувати. Зараз є всі підстави розглядати це питання абсолютно публічно, відкрито, в судовому порядку і доводити або спростовувати вину будь-кого.
Но мы же с вами понимаем, что такое видео можно снять на многих депутатов, возможно, также из провластных фракций. А эта фракция радикалов, она только что вышла из коалиции, наговорила кучу гадостей в адрес президента, и поэтому привлечение к ответственности Мосийчука действительно выглядело как политический заказ.
Я думаю, що з трибуни Верховної Ради, зокрема і фракція, про яку ви говорите, ніколи не підбирала слів на адресу будь-якої посадової особи. Можете взяти хроніку 3 місяці, півроку назад або рік. Але це не може бути прикриттям хабарництва, порушення законів, такого нахабної поведінки народного депутата України, до якої б фракції він не належав. Хай це буде фракція провладна, опозиційна, не має значення. Має значення єдине. Ми не маємо покривати злочинність. Я вважаю, що коли мова йде про тяжкі злочини, Реакція парламенту має бути миттєвою, якщо це стосується депутата. Ми зацікавлені в тому, щоб відкрити можливість розгляду питання і доведення або вини, або невинуватості.
Но вы допускаете, что политические коррупционеры есть и среди ваших соратников? Просто их пока никто не поймал за руку.
Я допускаю те, що в Україні надзвичайно високий рівень корупції, який потрібно просто знищити як клас. Оскільки це не питання того, що хтось на цьому збагачується, це питання нашої національної безпеки. Невже для когось є питанням сьогодні, що корупція, централізація, узурпація влади довела до того рівня життя, який є сьогодні? Це очевидний є факт абсолютно для всіх. Тому парламент прийняв весь необхідний перелік законів для ефективної боротьби з корупцією. В той день, коли ми розглядали подання на Мосійчука, ми розглядали і рейтингове голосування щодо формування комісії по відбору антикорупційного прокурора. І я дуже би хотів, щоб антикорупційний прокурор був абсолютно незалежним і щоб для нього не було авторитетів, взагалі ніяких. І я вважаю, що раз, два, три дадуть по рукам, посадять в в'язницю, і корупція буде просто зникати з нашого життя.
Будем надеяться, что антикоррупционный прокурор все-таки начнет работать, потому что уже год мы говорим об антикоррупционном бюро. Будем все-таки надеяться на то, что эти разговоры воплотятся в жизнь.
Чому рік? Ми говоримо про це, напевно, ще з початку незалежності нашої держави, про те, що треба боротися з корупцією.
Пока.
Але до сьогодні не було створено механізму боротьби, а цей парламент це зробив.
Политическая коррупция неизбежна в парламенте, где депутаты получают зарплату в 5000 гривен. Конечно, поднимать зарплату – это означает навлечь гнев избирателей. Но как можно требовать в такой ситуации от депутатов жить честно, зарабатывая такие деньги?
За гарні якісні реформи, за відкриту публічну позицію, за служіння суспільству, я думаю, що українські громадяни з розумінням віднесуться до того, що депутати Верховної Ради зможуть отримувати достойну заробітну плату. Саме головне ж не стільки, скільки він отримує, народний депутат. Я маю на увазі, наскільки високу заробітну плату. Важливо, скільки його віддача, наскільки якісні реформи проводяться, наскільки він якісно приймає рішення, наскільки він відкритий. І віддача народного депутата може бути в 100 крат більшою, в тисячі разів більшою, ніж будь-що. Тому що ми маємо розуміти, все те, що не доплачено чиновнику, це правда. Просто хтось це визнає, а хтось ні. Все те, що не доплачено, це все потім виливається в мільйонні, а можливо і мільярдні втрати від благополуччя нашої держави, благополуччя кожного громадянина. Тільки це все робиться корупційним тіньовим шляхом. Тому все треба з голови перевернути на ноги, і тоді країна буде нормально розвиватися.
Благодаря скандалу с Мосийчуком страна узнала, что за депутатский запрос в высокие государственные структуры депутаты могут брать 10-15 тысяч долларов. Вы как спикер предложили сделать эту систему прозрачной, показывать запросы, публиковать их на сайте Верховной Рады. Но как это поможет простому украинцу понять, за какие из этих запросов платили, а за какие нет?
Я думаю, що всі ті, кого це буде стосуватися, це ж, в принципі, політичні там, чи економічні, чи кримінальні замовлення. Тобто хтось когось, можливо, замовляє для того, щоб був запит, була реакція правоохоронної системи і якимось чином створити комусь проблеми. Тому коли буде всі сторони конфлікту того чи іншого, або питання, яке піднімається, порушується в депутатському запиті, розуміти про те, що такий запит є, він оголошений, він є публічним, тоді буде і контраргументи цієї позиції, і, в принципі, правоохоронна система зможе реагувати по суті того чи іншого звернення.
Давайте сменим тему, поговорим о коалиции. Радикалы ушли, хлопнув дверью, но оппозиционную риторику накануне выборов демонстрируют другие фракции. Как думаете, кто следующий на выход из большинства или все-таки удастся сберечь то, что есть сейчас?
Я не хочу прогнозувати, в кого які політичні цілі там виходити чи входити. Я вважаю, що коли мова йде про прийняття державницьких рішень, і парламент український демонструє там і 300 голосів, от як було з реструктуризацією боргів, по суті було там два рішення. Да? Я приведу тільки приклад. Це питання реструктуризації боргу держави і виплати підвищених соціальних стандартів.
На этом можно попиариться, поэтому они голосовали.
Про підвищені соціальні стандарти всі будуть голосувати, тому що це на превеликий жаль, от піар у нас чомусь замінив нормальну професійну державну службу. Да? І всі тільки думають, як на чому попіаритись. Це дуже погано. Але коли мова йде про те, що треба провести реструктуризацію, щоб вивільнити ресурси, не сплачувати їх кредиторам зовні, а закумулювати і передати їх, віддати це звичайним людям, то тут виникають вже теж піарні речі, хто кого може поборювати. То от коли приймається і рішення реструктуризації, і підвищення, і більшістю голосів, майже там в 300, це є державницька позиція. Тому я вважаю, що саме цей парламент, як би його хто не критикував, демонструє сьогодні достатньо якісні прийняття рішень і в оборонній сфері, і в сфері державних закупівель, де завжди панувала корупція, і формування антикорупційного законодавства, і відкритий ринок газу, так як вимагаються європейські стандарти, і реформа поліції, і багато інших речей цей парламент приймає. Це означає, що Багато людей в стінах українського парламенту і багато народних депутатів, які не є вискочками, можливо, які не бігають до трибуни кожних 3 хвилини. Але вони є глибокими, вони є фаховими і вони є в всіх фракціях. І вони здатні сьогодні приймати правильні рішення. Звісно, що є і деструктивні сили всередині парламенту, але я глибоко вірю в те, що максимум депутатів парламенту, вони все ж таки конструктивні і готові служити країні.
А как вы думаете, может ли такое быть, что после местных выборов фракция Ляшко вернется в коалицию? Примете ли, если попросится?
Я не можу приймати в коаліцію або виключати в коаліцію. Коаліція створюється політичними
Вы как представитель политической силы.
фракціями і партіями. А спікер парламенту не є членом коаліції і не може їм бути. Але я вважаю, що будь-які питання формату коаліції має вирішувати сама коаліція. Я готовий тільки все робити залежно від себе для того, щоб змодерувати їх, там, все зробити для того, щоб і більшість якісно працювала, і позафракційні депутати не відчували себе якось обмеженими. Хоча це дуже складно, бо великий колектив, але принаймні я все буду робити для того, щоб парламент був здатний ухвалювати правильні рішення.
Справедливости ради нужно сказать, что парламенту очень многие решения даются со скрипом, и даже 226 голосов зачастую не удается набрать. Из-за этого ряд политических сил прокачивают тему досрочных парламентских выборов, что якобы нынешний парламент недееспособен. Вашей партии, понятно, такой сценарий развития событий не выгоден. Каким образом будете не допускать окончательного развала большинства должностями, деньгами, чтобы сохранить этот парламент дееспособным?
Я вважаю, що цей парламент, як ви сказали, со скрипом, але приймає необхідні рішення країні. А я думаю, що дехто зацікавлений, в тому числі і в Російській Федерації, провести дострокові вибори для того, щоб не стільки змінити сам парламент, а скільки дестабілізувати ситуацію всередині країни. І це не наш сценарій. Наш сценарій полягає в тому, щоб парламент працював і був здатний приймати відповідальні рішення. Іноді це 226, іноді це 300 і більше. Я думаю, що сьогодні є всі можливості в публічному відкритому діалозі всередині політичних партій і фракцій знайти розуміння подальших дій. Зрозуміло, що хтось буде всередині парламенту розігрувати карту дострокових виборів. Але я вважаю, що сьогодні підстав для проведення позачергових виборів до Верховної Ради немає. І маю надію на те, що депутати українського парламенту будуть демонструвати свою здатність до прийняття подальших рішень.
Снова меняем тему, поговорим о децентрализации. Наделал шуму в парламенте закон об изменении в Конституции в части децентрализации. Принять закон в целом в идеале планируется в декабре, для этого нужно 300 голосов. Собрать их будет непросто. Могут ли быть уступки?
Ми сьогодні в діалозі, я думаю, що насправді зміни до Конституції пропонують декілька речей важливих. Це фактично деузурпувати центральну, точніше владу, яка належала центру, передати її на місця. Передати ініціативу на місця. Фактично система, яка була побудована за всі роки нашої незалежності, передбачала пригнічення українців, тиск на них і прийняття рішень тільки на центральному рівні. Все інше не має значення. Так було, але так не може бути далі. Тому зміни до Конституції пропонують, щоб і на рівні областей, районів, і на рівні територіальних громад була створена влада, яку ми з вами обираємо. І ця влада має і повноваження приймати рішення, які нас цікавлять як громадян, і кошти для того, щоб реалізувати ці рішення. Тому я оптимістично дивлюсь на те, що ми зможемо прийняти по-справжньому сучасні європейські зміни до Конституції. Все те, що нав'язувалось щодо блокування цього рішення або намагання збити саме цей проект Конституції. Знаєте, я вийшов на трибуну українського парламенту доповідати цей закон в першому читанні за основу, тому що я вірю в те, що ці зміни – це ключ до європейського, демократичного і сьогодення, і майбутнього України. Це повернення влади людям в Україні. Люди краще знають, як їм жити на своїх територіях, ніж ті чиновники, які сьогодні сидять в центрі. І ці зміни можуть це принести. Це проходили всі країни Європи.
Но все же больше всего критики вызывает норма, что префект, это фактически человек президента, может остановить решение местного совета, если считает его незаконным. Президент ссылается на необходимость борьбы с сепаратизмом, но там на самом деле прописано, что любое несоответствие закону или Конституции, достаточный мотив для префекта, я сегодня пересматривала специально этот закон, является мотивом для того, чтобы остановить это решение и обратиться в суд. Может быть, можно переписать, и сначала пусть будет решение суда, а потом остановка решения местного совета.
Сьогодні префект має контрольно-наглядові функції. Він не втручається в органи місцевого самоврядування, в господарську їхню діяльність. В тому є суть змін до Конституції, щоб відібрати у обласних державних адміністрацій право формувати бюджети і розпоряджатись коштами, і формувати програми соціально-економічного розвитку. Це саме фундаментальна справа. Її треба передати обласним радам і районним радам, їхнім виконкомам. Це перша позиція, що є дуже важливо. Тобто частину функцій обласних державних адміністрацій забрати саме в левову частину. Друга позиція полягає в тому, що префекти мають право на здійснення контрольних функцій. І в даному випадку їм дається одне право, так як це робиться в країнах Європи, що якщо вони знають, що будь-який орган місцевого самоврядування видав документ, який порушує, наприклад, ваші права, ну, взяли вашу ділянку, комусь передали іншому. Префект може негайно реагувати, він не зобов'язаний це робити, а він може це робити.
Негайно реагувати, він зупиняє дію цього рішення і зразу передає до суду. Далі наше питання ми маємо врегулювати в законі, і тут має бути правильно все чітко прописано, як він це робить і на який період він це робить. Наприклад, він може це зробити на один тиждень, коли суд має розглянути це рішення або підтвердити зупинку, або ні. Але це відповідальність судової системи. І далі це буде баланс і противаги влади, при якій всі повноваження, всі кошти, всі можливості, всі ресурси у обраної влади. Але щоб ця обрана влада від цих повноважень, від цих ресурсів, від цих коштів не зійшла з розуму, має хтось її контролювати. От префект – це буде та особа, яка контролює виконання законів. І ще одна річ. Це не людина президента, це людина, префект, який призначається за поданням Кабінету міністрів президентом України. Це процедура, яка і сьогодні є діючою. Нічого в цій процедурі не змінюється. Кабінет міністрів подає, президент призначає.
В общем, здесь не о чем, скажем так, торговаться. Уступок здесь быть не может.
Тут немає, ні, я би так не сказав. Я сказав би про те, що тут є питання, які потребують відповіді, і ці відповіді можуть бути викладені в законі про префекта. І жодних претензій, я думаю, що до цього закону не буде виникати і пересторог, тому що жодної загрози від префекта немає.
Бывает ли у вас желание бросить все на свете и сбежать просто куда-нибудь на край света, в тибетский монастырь или в Антарктиду пингвинов переворачивать?
Дуже влучне запитання і таке змістовне. Я ніколи не боявся труднощів, взагалі ніколи. Але як людина, звісно, я переживаю. Я переживаю за рішення, я переживаю за справу, я переживаю за країну, як і мільйони-мільйони українців. Я переживаю за ті події, які відбуваються на сході країни. Це мене турбує, тому що я хочу, щоб Україна була успішною. Я знаю, що Україна може бути успішною. Я знаю, що у нас є все для цього. Треба систему, спотворену систему, яка була народжена за 24 роки, просто змінити. Це важко, тому що будь-яка система має свій супротив. Очікування людей полягає в тому, що вони хочуть, щоб сьогодні і все було змінено. Але ми розуміємо, що це нереально там, в один день все змінити. Але те, що Україна відбудеться, у мене немає жодного сумніву.
Мне остается пожелать вам не разочароваться в том, что вы делаете, во что вы верите, и не разочаровать украинских избирателей. Спасибо вам за интервью.
Спасибо. Дякую.